Вгадайте загадку. Смартфон, що претендує на звання найкращого бюджетного флагману 2024 року. Тривалих роздумів не треба. Новинка TECNO Camon 30. Зараз будемо знайомитися, а ви поки підпишіться. Що ми тільки не робили зі смартфонами цього бренду. І глузували. Доволі непогано.
О, і два квадратика на обличчях з'явилися.
Так, і він відшуковують обличчя. Тобто, дякую тобі, Техно, за те, що ти розпізнаєш моє обличчя як обличчя.
Відслідково.
І знімали на них повноцінні огляди,
І вгадайте, що ми знімаємо цей огляд саме на нього, на його основну камеру. Там ще одна камера стоїть.
круті музикальні відоси. Захоплювалися дизайнерськими рішеннями і грали в доволі непрості ігри. От мені дуже подобається саме от в Техно, бо вони завжди такі задні кришки роблять, ну такі красиві. І начебто по емоціях вже весь список виконаний, і здавалося б, що все, далі нема куди. Але виявилося ні. Тримайте, 2024 рік нам приносить ось такого потужного, прокачаного і приємного для ока, знов-таки, красення. Тож давайте поки що відкинемо спогади та емоції і перейдемо до деталей. Бо у нас є сьогодні дуже важливе питання, а саме, що робить TECNO Camon 30 претендентом на звання кращий бюджетний флагман 2024 року? Смартфони бренду Tecno завжди виглядали стильно та сучасно. У випадку з TECNO Camon 30, як ви бачите, все так само без змін. Корпус виконаний з якісного пластику і з матовим покриттям, і це запобігає появі зайвих відбитків пальців. Так, я розумію, що це не нова фішка, але ви подивіться на виконання. Тут, як завжди, якийсь витвір мистецтва. Пластик приємний на дотик, нічого не скрипить, не люфтить, зайвої пустоти всередині під кришкою в корпусі не виявлено. Чуєте звук який? Все плотно. Ребра нашої моделі виконані у срібному глянці. Далі переходимо до комплектації. Комплектація включає в себе зарядний пристрій на 70 Вт, потужність, також зарядний кабель USB-A на USB-C. Та, як завжди, виробник турбується про безпеку придбаного гаджету і відсутність головного болю його нового власника, щонайменш перший час після придбання. Чохол пластиковий, присутній, і захисне скло, повноцінне захисне скло. А ось навушники до комплекту тридцятки не поклали, хоча традиційний роз'єм для навушників 3-5 мм присутній.
Навіщо, ви спитаєте, дротові навушники? Ну, я вам відповім одразу. Тут є FM радіо, і навушники саме служать антеною для того, щоб слухати це FM радіо. Ну, а на випадок, якщо ви радіо не слухаєте, то можете звичайними Bluetooth-навушниками обійтись. Я думаю, що у вас їх просто купа вдома. Ледь не забув, є ще скрепка для того, щоб відкривати слот для сім-карти та карток пам'яті. І у випадку з TECNO Camon 30 тут на дві сім-карти, і ось тут ще слот для microSD карти. Розширення можливе до 512 ГБ. Тепер давайте пройдемося по технічних та технологічних перевагах нашого піддослідного. Камери. Ви тільки подивіться на цей ілюмінатор. Його вигляд прямо каже, тут щось потужне. І якщо б він мені це сказав в обличчя, я б сказав, що це в принципі так. Основна камера на 50 мегапікселів дозволяє робити чіткі та яскраві фото навіть в умовах слабкого освітлення. Це стає можливим завдяки діафрагмі 1,9. Також в цьому бере участь великий датчик OIS 50 мегапікселів, якого вистачає значно підвищити чутливість до світла. У забезпеченні чіткості таких кадрів визначну роль відіграють найсучасніші технології стабілізації. Ну а для любителів селфі фронтальна камера приготувала безпрецедентні 50 мегапікселів з вдосконалою технологією відстеження руху очей. Отже, йдемо далі і продовжуємо по камерах. Що тут у нас з відеозйомкою? Камера однозначно стала значно кращою, і зараз, до речі, ще і перевірка на те, наскільки якісно пише мікрофон звук. Тому що я зараз знаходжусь в парку, тут гуляється моя донька, тут багато дітей, які скрізь стрибають, і дуже багато шуму та гаму, ще й будівельний майданчик поруч, і тут дуже багато зайвих шумів. І дуже цікаво послухати, як впорається мікрофон. Ну, відстань невелика, я, в принципі, думаю, що буде все добре. Стало тільки що зрозуміло, що краще писати все ж таки в автоматичному режимі, бо коли промазуєш по фокусу, <laughs> не дуже гарно. Але дуже прикольно, він розмив в попередньому кадрі мене безпосередньо і дав чіткий задній план. Зараз сподіваюся, що фокусування відбудеться на моєму обличчі і задній план буде трошечки більш помитим. Знімаю цей відос для того, щоб показати, як цей смартфон намагається піймати доволі рухливу дитину по автофокусу. Ви бачите, що він шукає постійно її обличчя і навіть ловить. Все в автоматичному режимі працює, але цю дитину навіть я не можу піймати, і я, в принципі, не заздрю цьому автофокусу. <laughs> Як ви бачите, з відео все так само на рівні флагманів. І основна і фронтальна камера відпрацьовують просто на відмінно. Оптична стабілізація є, фазове автофокусування є, слідкування за очима присутнє. І більш ніж впевнений, що вам хочеться пруфів по стабілізації. А отже, дивіться. 3, 2, 1, побігли.
Також не варто забувати про різні фішки стандартного застосунку камери, такі як AI-режим, в якому допомагає штучний інтелект наблизити вашу картинку до ідеалу. Режим краса, який навіть мене робить трошечки красивішим. Режим портрет стандартний, суперніч, яка допомагає в вечірній час або за умов поганого освітлення робити надзвичайно красиві кадри. Режим фільм. Саме тут можна створити круті відосики для соціальних мереж, музичні відосики. А ще тут є режим AIGC, в якому TECNO Camon 30 ваше обличчя вставить в інші образи, і ви зможете подивитися на себе, якби ви були, ну, скажімо так, бізнесменом або фотомоделлю, або творчою особистістю. Якщо ви натиснете на ось ці три рисочки в застосунку камери, то для вас відкриється додатковий світ можливостей. Саме тут розташована зйомка у slow-mo, також покадрова зйомка, подвійне відео. І саме на цьому режимі я би хотів заакцентувати вашу увагу.
І ще одна дуже корисна опція саме в розділі камери – це подвійна камера, коли працює одночасно і фронтальна, і задня, тобто основна камера. З огляду на те, що вони обидві по 50 мегапікселів, то в принципі якість зображення вас так само буде приємно дивувати. А ще великий плюс, що ви можете редагувати, як багато має бути зображення на екрані з фронтальної камери, тобто як багато має бути вас, або ви можете залишити для себе ось таку щілиночку для того, щоб якомога більше показати простору того, що відбувається з іншої сторони вашого смартфону.
Також можна робити дивовижну магію у вкладці «Майстерня неба». Ви подивіться, наскільки реалістично він замінює небо і наскільки це красиво. Просто дивовижно. Є вже звична для всіх панорама, тобто можна робити панорамні знімки. Можна сканувати документи, якщо вам це потрібно. І є прикольна опція, на яку я також хотів би заакцентувати увагу, це AR Space. Тут ви можете себе зробити анімаційним персонажем, сфотографуватися або записати вже навіть відео. Та створити можна ще фото чи відео, малюючи на них у реальному часі. І, на мій погляд, це дуже круто. Далі про автономність. Акумулятор на 5000 мАч забезпечує цілий день активного використання без підзарядки. Функція швидкої зарядки Ultra Charge допоможе повернути пристрій до життя в найкоротший термін, тому що комплектний зарядний пристрій у нас тут на космічних 70 Вт. І він, ваш TECNO Camon 30, зможе зарядити з 0 до 100% 45-50 хвилин десь так приблизно. Цей показник залежить від того, наскільки чесна напруга у вашій розетці.
За продуктивність у нас тут відповідає чіпсет MediaTek Helio G99 Ultimate і 8 ГБ оперативної пам'яті. Цей технологічний тандем доповнюється флагманськими техпроцесами TSMC, завдяки чому, до речі, і був створений цей суперрозумний чіп. І саме він дозволяє легко впоратися з багатозадачністю, обробкою зображення і грати у доволі сучасні і потужні ігри, про які ми поговоримо трошечки далі. Також варто зазначити, що TECNO Camon 30 оснащений великим обсягом пам'яті на рівні з ПК, тобто проблем з нестачею простору виникати не буде. Безумовно, такі потужності треба добре охолоджувати. Тридцятка в цьому плані задніх не пасе. Він оснащений 20-шаровим охолодженням ігрового рівня, тобто ви не зіпсуєте ігровий процес через затримки екрану чи збій програмного забезпечення. А всебічна технологія тривимірного розсіювання тепла забезпечить відпрацювання кожного натискання кнопки тоді, коли вам треба, а не тоді, коли буде готовий ваш гаджет. Далі переходимо до того, що ви будете бачити значно частіше, ніж все те, про що я тільки що говорив у вашому смартфоні. А саме дисплей. AMOLED 6,78 дюймів Full HD+, тобто 2436 на 1080 пікселей з частотою оновлення 120 Гц із захистом очей. Забезпечує плавність і реалістичність зображення під час перегляду високоякісного контенту або під час вимогливих ігор. Зараз спостережливий глядач, мабуть, пише коментар. А графічний процесор де? А я відповім: на місці. Mali G57 MC2. Він є рушійною силою у відтворенні візуальної частини на дисплеї. Тобто весь візуальний контент, який рухається, це все він. І відео високої якості, роздільної здатності, і в іграх так само це все він. Ще одна фішка, якої мені, власне, не вистачало у попередніх моделях від TECNO, це стереодинаміки. В Camon 30 є не просто стереодинаміки, а вбудована технологія Dolby Atmos. Це, звісно, не кінотеатр, але ж і в іграх, і в відео відтворюється звук з усіх боків смартфону.
І не за всі гроші світу. Зараз розкажу, а ви поки підпишіться.
І, до речі, це ще одна ознака того, що він флагманського походження. Операційна система Android 14 з фірмовою оболонкою HiOS 14. Бездротові технології, Bluetooth 5.3, Wi-Fi ось такий,
GPS та NFC також присутні. Роз'єм USB-C з технологією OTG. І це дуже корисна функція, повірте мені. І вишенька на торті – інфрачервоний порт. Ви, скоріш за все, зараз трохи посміхнулися і промовили десь у себе в голові: чувак, який інфрачервоний порт в 2024 році? А я вам скажу, що це дуже корисна опція. Іноді трапляється так, що пульт від телевізора кудись зникає. І так ховається, що хоч пошукових псів викликає. А коли в тебе є смартфон з такою опцією, до речі, я не знаю, де тут не побачив, де тут знаходиться цей інфрачервоний порт, але він тут є, 100% я перевіряв. Так ось, коли в тебе є смартфон з такою опцією, то ти можеш абсолютно спокійно керувати своїм телевізором навіть без Wi-Fi. Користь. TECNO Camon 30 працює на основі Android 14 з фірмовою оболонкою HiOS 14. Саме вона робить користування смартфоном максимально комфортним та приємним. Я знаю, що ви дуже любите, коли бюджетників порівнюють з преміум сегментом. Та сьогодні я не бачу потреби для того, щоб це зробити, тому що головна перевага смартфонів бренду TECNO – це співвідношення ціни та якості. А наша сьогоднішня новинка має саме ті характеристики, що свідчать про бездоганний баланс в цьому показнику. Повірте нашому досвіду. Йдемо далі і переходимо до одного з найцікавіших моментів. Геймінг на TECNO Camon 30. Для любителів мобільного геймінгу TECNO Camon 30 стане так само гарним вибором. Чіпсет MediaTek Helio G99 Ultimate забезпечує стабільну та швидку роботу навіть у вимогливих іграх. Ви зможете грати у такі ігри, як Call of Duty, Asphalt 9, безумовно, без лагів і підвисань. А завдяки дисплею з частотою оновлення 120 Гц і графічному процесору Mali G57 MC2 ігровий процес буде плавним та приємним. Як завжди каже Білкін, я з ним абсолютно згодний, висновки робити саме вам. Я лише від себе додам декілька слів про власний досвід і практичність. Якщо ви шукаєте смартфон, який поєднує в собі продуктивність, відмінну камеру та доступну ціну, TECNO Camon 30 буде чудовим вибором. Це пристрій, який дозволить вам завжди залишатися на зв'язку, робити фантастичні фото та насолоджуватися усіма можливостями сучасного смартфону без необхідності втрачати і витрачати ще більше грошей. А якщо ви досі вагаєтесь, то знов-таки заходьте до магазинів MOYO і потримайте в руках, бо, повірте, тактильні відчуття дуже важливі під час вибору такого гаджету. Отже, друзі, ось такий він TECNO Camon 30. Сподіваюся, що наш огляд допоміг вам зрозуміти, чи варто звернути увагу на цей смартфон. Ну, повірте мені, варто. Мене звати Ігор Ковальський. Не забувайте поставити лайк, натиснути на підписатися і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити майбутніх відосів. До зустрічі!